Дорогі мої любі, сьогодні хочу вам розказати в своєму садочку про одну з видів молитви, які, яка мені дуже подобається. Я думаю, що ви дуже багато разів робили те, про що я вам зараз скажу. І не здогадувались, можливо, що це саме може бути молитвою, дуже зцілюючою молитвою. Я про те, що коли ми саджаємо квіти, ми можемо не просто їх саджати, а дарувати їх матінці землі як подарунок, як приносити квіти а, своєї мамі і робити це з любов'ю і з вдячністю і природі, як своєї матері, і нашому а, Батькові Небесному, як Творцю, який зробив настільки чарівну природу, який подарував нам її. І тоді така річ, як саджання квітів, стає молитвою. Бо що таке молитва? Молитва – це розмова з Богом. І от подумайте, якщо б ваші діти до вас зверталися тільки тоді, коли у них щось погано, коли їм щось потрібно, потрібна допомога, але ніколи не приходили просто так, не приходили з вдячністю, не приходили а, просто а, вам сказати, як вони вдячні вам. Тож і ми повинні це робити до нашого Батька Небесного. І тоді, коли ми прикрашаємо землю, ми саджаємо квіти, ми це робимо а, з таким вдячним укліном і матінці природи, і Батьку Небесному, то саджання квітів стає молитвою, бо молитва – це розмова з Богом. І не тільки розмова про те, що нам щось потрібно і нам потрібен захист, а розмова про те, як ми любимо Його, як ми вдячні Йому. Будь ласка, пам'ятайте про це. І можете, коли саджаєте квіти, відчувати, що ви робите дуже вдячну, дуже цілющу молитву. Я люблю вас. До нових зустрічей!